Привіт, з вами Казан і І сьогодні ми знімаємо обзорчик на 9 смаків танжа.
Гора.
9, тому що ми покурили тільки 9 нових смаків танжа.
Нових смаків Танча. Насправді Танч випустив дуже багато нових смаків, але в Україну попало не так багато. Chocolate Cherry – це не новий смак, він вже був випущений, потім його забрали з виробництва і він знову з'явився. І для мене з всіх новинок, які ми встигли затестити, це найсмачніше, що може бути, тому що це мені нагадує какао і дуже смачну вишню. Типу, мені він дуже сподобався. Макс, що ти про нього скажеш?
Ну, насправді, мені ж навпаки, це найгірший смак. <laughs> Вибач, Назар. Тому що, як Назар вже сказав, це какао. Я не відчуваю там шоколаду. Якщо ж ми візьмемо смак chocolate ice cream, то він шоколадний. А ось вишня, вона більше нахилу має до какао, і вишня відчувається так собі. Десертний смак мені цей не сподобався. Переходимо далі. Cucumber Lavander. Ультранасичений огірок. Якщо ми проведемо паралелі з чимось таким, як, наприклад, Aqua Fresca, також новий смак, про який ми поговоримо пізніше, він куди буде насиченіший. Або ж, якщо ми візьмемо, наприклад, Brazil Mix, які навпаки максимально ультра схожі, Brazil Mix іде просто далеко на задній фон. Ультранасичений огірок, раджу спробувати. Якщо влітом ви сидите на літньому майданчику і хочете щось покурити, цей смак саме для вас.
Ну, мені насправді Cucumber Lavander не дуже сподобався, тому що, не знаю, нічого незвичного я там не відчув. Типу лаванда, огірочок, типу я згідний, що це яскравий смак, але щоб я отримав якийсь захват від нього, я не можу так сказати. Aqua Fresca – це в загальному кактус, лайм і лаванда. Як сказав Макс, вони дуже сильно подібні до Brazil Mix, де є огірок, лаванда і м'ята. Просто він не свіжий. Взагалі, типу, Aqua Fresca є такий коктейль в Мексиці. Він робиться на різних інгредієнтах, типу, але саме компанія Танчу вирішила зробити його ось таким. Крута назва. От все, що я можу про нього сказати.
Звучить смачно, насправді варто покурити. Від мене лайк. Жахливий смак. Якщо ми візьмемо orange соду і додамо Welsh cream, получиться в рази смачніше і в рази краще, ніж крем-сода. Насправді, як ми вже дійшли висновку, він схожий на бекон.
І це жахливо. Звичайно, якщо комусь він може сподобатись з гостей, то ми будемо пропонувати, тому що він як ніяк ексклюзивний більш-менш в нашому асортименті, але не раджу. Твоє слово.
То саме. Ну, типу, мені здається, що Танч перевипустив бекон, але просто додав до того якусь свіжість і назвав це крем-сода. Ну, мені от всіх нових смаків, які ми попробували, це просто найгірший смак. Лимонад і strawberry лимонад, тому що насправді вони подібні, основа там одинакова, тобто основа лимонаду, просто там є маракуя, там є манго. Passion лимонад, типу, мені сподобався більше, більш яскрава маракуя, однозначно не така сама, як Passion Fruit просто, який є в Танджа, але смак можна затестити, однозначно новинки. Ну, типу, просто настільки круто, що Танч хоча б щось робить за стільки років і випускає нові смаки, що, типу, люди це дуже сильно хавають. Так само, як і Strawberry лимонад, ну, він не сильно відрізняється там від якогось там, я не знаю, Cool Strawberry або просто Strawberry, але, ну, це хавається і люди це хочуть, бо просто це новий смак. Макс.
Ну, я скажу, що мені смак сподобався, два смаки мені сподобались. Це просто продовження лінійки смаків лимонаду від Танжа, як раніше була вишня, яка всім ультра подобалась, черрі лимонад, і смак має право на життя. Ненавиджу манго, чесно, буду <laughs> щирий, манго для мене в будь-якому взагалі його вигляді це жахливий фрукт. Але ми будемо проводити паралелі з Dead Horse, то манго куди краще, <laughs> ніж манго Лесі. Тому раджу спробувати і поєднати його з черрі лимонадом. Впевнений, вам сподобається, або ж навіть зробити манго маракуя лимонад, буде смачно.
В загальному на офіційному сайті Танджа заявлено, що Erics Mango — це типу манго з спеціями. І так, якщо ми враховуємо, що типу спеції в Танджа це є кашміри, типу, то я можу сказати, що це, ну, взагалі без спецій манго. Типу, це просто класичне, солодке, буквально чуть-чуть травянисте манго. Багато кому воно насправді вкатує. Типу, я до нього ставлюся нейтрально, адекватно, типу, звичайне манго. Blackberry Lime. Ну, типу, мені здається, що тут технологи Танджа просто взяли Blackberry, яке в них було, просто взяли лайм, поєднали це і назвали Blackberry Lime. Але коли людина просить от поєднання щось кислого, там нейтрального, чуть-чуть солодкого, Blackberry Lime залітає на 10 з 10. Досить хороший смак, рекомендую його попробувати. Ну, типу, від мене респект за цей смак.
Кисло, кисло і смачно. Насправді це смак, який мені найбільше вкатив, напевно, з нових смаків, тому що по насиченості, як на мене, він просто робить всіх інших. І я раджу. Прокурював його вже десяток раз, і мені подобається. Я люблю Blackberry, я люблю лайм, тому тут все очевидно.
Ну, до речі, Blackberry тут не мильне і не парфумне.
Не мильне.
Ну, типу, одне з, напевно, з найкращих Blackberry, яке я тестив.
І лайм в основі йде, як я відчув.
Да.
Тому кисло.
RasFruit. Типу, як заявляється, манго, ананас і кокос. Ну, типу, по факту якась така піна-колада з манго. Ну, типу, для мене максимально пустий смак, нейтральний. Ну, типу, тропіки в танджа досить хороші, а тут, ну, мені не попадання, мені не зайшло. Типу, я його просто, ну, там, коли людина просить щось, типу, там, міцніше, грубо говорячи, то я просто даю цього, я розумію, що він буде відігравати суть саме міцності танджа, а не якогось розкриття смаку.
Не сподобався смак. Якщо проводити паралелі з іншими табачками, то це буде лагом та й смузі. Для мене два смаки абсолютно невдалі. Звичайно, якщо ж ви любите ненав'язливі смаки, то можливо вам це підійде, але абсолютно не раджу. І тобі не здається, що RasFruit це типу як кактус-фрут, кактус, груша, а там малина і мали бути фрукти, але це манго, манго, ананас, кокос. Тому смак дизлайк зразу летить.
Ну, слухай, я тобі в загальному скажу, що в танджа, в принципі, більшість аромок не яскраві, ти це знаєш, у нас є люди, які досі думають, що танч має яскраві аромки. Типу, але якщо ми куримо на прямотоці, якщо ми куримо, типу, там на трьох або на двох угольках, типу, на звичайному прогріві, то все ж таки, ну, типу, табачку ви будете відчувати в будь-якому випадку. І це, напевно, для людей, які вже або зустрічалися з цим продуктом, або, ну, типу, хоча б принаймні знають, що таке танжуха. Тому що, типу, було таке, що до нас приходили люди, побачили, типу, що у нас з'явилися нові смаки танджа, затестили, а перед тим, ну, після цього вони кажуть, ми відчуваємо табачку. Я кажу, так танч, ну, на жаль, таки є, чи на щастя, ну, це якому. А мені кажуть, та ми просто перед тим курили 4,20, ну, і ви розумієте, тобто рівень там 4,20 в плані помісності, типу, і рівень там танджа по місності, ну, типу, є різниця. Coming to get you Varvara. Один, напевно, теж з найкращих смаків, які зараз випустились. Диня з базиліком. Ну, я не очікував, що це буде настільки смачно. Не можу сказати, що це, типу, якась класична диня з базиліком. Це максимально незвичний смак і в цей же момент максимально смачно. Ну, от, 10 з 10.
10 з 10 попадань. До речі, тут чашечка Варвари, і насправді це неймовірно смачно. І зразу, коли ти чуєш базилік, в тебе, напевно, асоціюється полуниця. Тут зробили базилік диню, і це неймовірно смачно. Я відчуваю там певні вершкові нотки, як в вололо. Багато хто скаже, що я ультрадурак, що я таке говорю, але насправді та, я відчуваю вершкові нотки. І це неймовірно смачно, неймовірно м'яко і приємно. Тому раджу спробувати, але додати трішки свіжості.
До речі, на рахунок того, що забито тут в чашечці, вже розказав, дивіться, який ми маємо крутий калян. Це є Ocean, це є Кайф S, це є Німеччина. Ну, найкрутіше в цьому каляні це однозначно розмір. І зразу вам говорю, що розмір не має значення в плані, коли ми говоримо про калян. Але найкрутіше в цьому каляні це продувочка.
Ну, 10 з 10.
10 з 10.
<laughs> 10 з 10. Добренько. Окрім того, ну, ми ніби пройшлись по всім смакам, які ми знали, пробували.
Які ми спробували.
Так.
Так.
Насправді Танжуха випустила багато нових смаків, які ми ще не встигли затестити, які ще не з'явилися в Україні. Такі, наприклад, як Ginger Pear, такі, як, наприклад, вони мають випустити банан, вони мають випустити свою свіжість, яка буде називатися Cooling.
Кулінг.
Cooling. Походу, ну, вони мали це?
Перевипустити. Так.
Я цього навіть не знав.
Була.
Коротше, багато чого вони перевипускають, багато чого вони роблять нового. Там ще буде багато нових смаків, тільки як ми їх затестимо, коли ми зберемо вам знову там 6, 7, 8, 10 нових смаків, ми випустимо вам ще один відос, щоб ви знали, що можна взяти. Однозначно, наша думка чисто суб'єктивна для вас. Типу, от ви навіть самі переконали, що комусь подобається одне, а іншому це взагалі не подобається. Але пам'ятайте, тань завжди треба курити, і типу, ті люди, які курять танжуху, ну, для вас просто респект.
<clears throat> І так, я як хлопчик в футболочці Танжа можу сказати, що все, що починається взагалі, любі кроки кальянного майстра, це в будь-якому випадку танж.
Ще одне. Забув сказати, що вони ще зробили. Вони випустили ложку знову в лінійці Noir або Noir. Ну, типу, хто як її називає. Якщо ви будете бачити ложку в жовтому, ну, типу, в жовтому кольорі, не лякайтеся, насправді вони це зробили, вони це презентували і розказували про це. І за це також, типу, їм дуже великий респект. Якщо ви хочете покурити нові смаки, вони в нас лишилися ще досі, але встигніть покурити у нас в хештезі на Галицькій 20. Ми вас чекаємо, любимо, обнімаємо.
Все, дякую.